Доброго ранку! Скоро свято Великдень. Матусі та бабусі будуть пекти пасочки та фарбувати яєчка та розмальовувати їх, які називаються писанками. Я тобі пропоную послухати казочку Андрія М'ястківського про писанку. Залишивши гніздечко, покотилось яєчко, та котилось воно недалечко. Квочка з курчатами на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла. Мамо, он яєчко по стежинці котиться, сказала найменше курчатко. А ну ж, яке воно на колір? Біле, як сніг, сказала квочка. А сніг який? Спитав півник, бо курчаток взимку ще не було, і снігу вони не бачили. Такий білий, як оте яєчко, що котиться, відповіла квочка. Однак скоро Великдень, то давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було гарне, барвисте, як весна. Закотили курчатка яєчко до своєї хати і ну його фарбувати. Припустив теплий дощик, потім стала веселочка в небі. Курчатка у веселочки фарб позичали, на білому яєчку весну малювали. Малювали лапками та писали пір'ячком. І покотилася писанка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечках піднімали, і дівчинці Наталочці, яка їх зер... з зернятками годувала, водичкою напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні, став гарний, як писанка, садочок увесь. І проказала Наталочка: Христос воскрес!